Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розглянути випадок пішакового прориву. Існують три випадки, коли пішаковий прорив вдається. Ну, взагалі, так би мовити, це важливий тактичний елемент в ендшпілі, тому що якщо пішаки далеко просунуті, треба просто старатися організувати прохідного пішака, який потім стане ферзем. Ну і це, як правило, приводить до перемоги. В даному випадку хід білих. Ну, білий король стоїть гірше, так що треба працювати пішаками. Ну, білим тут дається прорив. Якби був би хід чорним, треба чорному грати G6. Це би, так би мовити, був би найкращий хід, який би заважав цьому прориву. А білі грають G6. У випадку, якщо пішак H б'є, тоді білі грають F6 і пішак H проскакує. У випадку, якщо пішак F б'є, тоді білі жертвують ще одного пішака і після ходу F6 не виграють, тому що отримають ферзя і ферзь легко справляється з пішаками. Давайте розглянемо ще наступний випадок. Ось ця цікава позиція. Хід чорних. Давайте повернемо дошку. Хід чорних. В них на пішака менше, і чорні всі позиції здалися. <laughs> Хоча в них вигідна позиція. Треба зауважити наявність цих здвоєних пішаків, вона сприяє утворенню сильного прохідного пішака і сприяє прориву, як правило. Чорні вигравали після ходу С4. Ну, якщо білі б'ють пішаком, ну, вони мають щось зробити, тому що, наприклад, якщо просто чекати, то буде хід А4, і на цей хід Б3, і після удару С3 пішак чорних проходить. І чорні виграють. Якщо бити пішаком Д, тоді чорні грають А4, загрожує 3, треба бити. Б3 і після Д3 чорні перемагають.
Ну, якщо буде удар цим пішаком, то чорні грають А4 і на С5, А3, С6, А2, С7. Ну, білі встигли також отримати ферзя, але хід чорних, і тепер чорні форсовано виграють. Шах. Після шаху ферзь F3, ферзь F2, король H3, ферзь H4 і чорні беруть G4 і змушують розмін ферзів. Ферзь повинен побити, король G4 і чорні легко перемагають заперечного пішака, тому що ці два пішака тримають 3 і чорні допомогою віддаленого прохідного пішака цю позицію мають виграти. Ну, це не складно, скажімо так, можна продемонструвати. Наприклад, так, G5, так, і король F4. Ну, принцип прийом віддаленого прохідного пішака. Ну, і тепер можна просто королем прийти називати на C2. Ну, також виграє, напевно, і так, таким чином. Можна поставити в позицію пату білих, і тепер після вимушеного C4 чорні просто ставлять тут мат. Так, йдемо далі. Тобто другий випадок, коли наявність здвоєних пішаків. Також це видно в цьому прикладі. Хід чорних. Ну, білі мають тут віддаленого прохідного пішака, ну, треба тут швидко діяти. В партії треба сказати, що чорні не справилися з позицією, вони зіграли А4, і цей хід веде до поразки, тому що після король D4 перемагає віддалений прохідний. Так, А6. І тепер білі все забирають. Повернемось назад до ходу А4. Треба діяти інакше. І це третій випадок, коли пішаковий прорив здійснюється успіхом, коли власний пішак заважає затримати прохідного пішака. Треба було грати було не А4, а F4. Після удару король D4 вимушено, чорні грають Е3.
Мають бити, ну, на король d3 слідує F3. Після удару H4 і пішак H проскакує. Після FE, F3 і H4. І незважаючи на те, що король ніби в квадраті, цей пішак F3, власне, заважає затримати чорного пішака. Так би мовити, ці три випадки найбільш поширені при пішаковому прориву. В общем, розглянемо цей випадок. Тут здається, що білі стоять краще, як вони мають активнішого короля. І, як правило, такі позиції, якби не було прориву, вони на користь білих, але чорні є хід чорних, і тому вони тут можуть перемогти. Поставити відео на паузу і можете просто потренуватися, знайти тут правильний хід. Чорні виграють після F4. Ну, якщо бити так, то буде H4. Загрожує H3, треба бити і G3, і після E3 пішак проскакує. Після король D5 слідує H4. Загрожує H3, ну, на удар буде G3, і чорні тут перемагають. Ну, можна це забрати просто вже. І на король D5, як було в партії, чорні H4, король E4, F3. Ну, потрібно бити. Помилково було, між іншим, тут H3 із удару, удару, і король встигає затримати пішака. Але після ходу F3 перемогу здобувають чорні. Так що треба завжди мати на увазі цей дуже сильний метод утворення прохідного пішака. Ну, на остаток ми подивимося ще одну, на кінець, ще один такий приклад. Ми ферзь ендшпіль. Треба було грати король H8, після король H8 виникала нічийна позиція. Чорні помилилися, зіграли король F8, тепер білі переводять гру в виграний ендшпіль пішаковий, тому що в них є можливість прориву. Тобто це не так очевидно, і вони, в принципі, не до кінця тут це передбачили. Король G7, білі зіграли C4. Король 4 також перемагає, король 4 там також веде до перемоги. Так. І тут можна грати на створення прохідного пішака F6 і C5. C4, ну, наприклад, король G7 програє, король F3. І чорні не можуть перешкодити утворення прохідного пішака після F6. Виникають так звані штани. Це коли пішаки біжать самі, це, так би мовити, от два прохідні пішака, це такі от, на шаховому жаргоні називаються штани. Тобто вони йдуть самі ніби. C4, F3, король F3, король H5 і після F6, король G6, король G4, білі перемагають. Партія ж закінчилася дещо комічно. Після білі зіграли F3. І в цій позиції, виграшній позиції для білих, вони зіграли помилково. Треба зіграли 6 і, в принципі, тут прорахувалося після C5, F6 вони пропустили хід король G6 і тепер перемагають чорні. Пішаки затримані, тепер C4 проходить у ферзі. Замість невірного А6 треба просто взяти король G3 і на G4 взяти король F2. І чорні потрапляють у цугцванг, вони тепер не в стані затримати пішаків. На цей хід, наприклад, білі грають C5, F6 і після D6 пішак просто D проходить, і білі повинні виграти. Тобто треба запам'ятати три випадки. Це пішаки далеко просунуті. Це в цьому випадку.
Перемагають здвоєні пішаки, ми вже бачили тут декілька разів. Це цей випадок. Звичайно, перевага в просторі і просунутість це також дає перемогу. І випадок, коли власний пішак заважає затримати прохідного пішака. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.